Доброго дня усім моїм підписникам і гостям мого каналу. І всі, хто випадково зайшов, саме перше попрошу підписатися, вдарити в дзвоник, бо буде далі цікаво. Сьогодні є в нас ось таких два газоновських диска. Так як ви догадалися по назві з відео, <clears throat> будемо з них робити буржуйку. І будемо пробувати її підключити до опалення будинку. Так як в мене котел електричний, і треба її підключити до системи. Світло виключають. Ну, тоді поїхали, буду я їх різати. І так, пару хвилин з болгаркою. І 12 кругів, і диски повирізувані. Тут ще лишилося ось цей обруч дорізати. Зараз його доріжу і буду зварювати це все до кучі. Ну, якось так. Пару хвилин із цих кусочків арматури появилося у нас отаке дно і колосник, рушта, рушта по-українськи у нас кажуть рушта. Таке дно у нас вийшло. Вирізав отут дирку на дверки. Зараз буду ставити дверки і приварив ось такі ножки. Отут на дно хочу застелити цеглою, а тут буде дирка під золу, під попіл. Ну, продовжуємо. Сьогодні вже наступний день. Минулого разу почався дощ, і я це все вечір, світло виключили, я це все зібрав. Продовжуємо. Ось як я замурував дно цеглою, вирізав такі кусочки. Воно Ось. Тоненький, цеглу розрізав на половинку і так замурував. А цими двома цеглами вже був випалив дирки для встановлення котла. І зараз вже хотів розпалити, подивитися, як воно горить. І просто дирки цими цеглами заліпив. Ось тут одна дирка, там внизу друга дирка. Це буде подача і обратка. Ось так вона буде виглядати. Ось тут зольник, попіл. Ось. Тут такий комин так продовжив, щоб комин ще трішки нагрівав приміщення. І ось тут ось так. Зараз покажу крупним планом. О. Ось так воно виглядає. Я вже її розпалював, вона трішки диміла. Диміла тому, я думаю, що була погана кришка. Кришку я доробив. Я мав пластину, просто поставив металеву пластину. І між цією пластиною і буржуйкою проходив дим. Я взяв оцю кришку, обваривши полосою. Показую зараз кришку. Ось яка кришка. Тут боковинки доварені. І там. І я її обварив сороковою полосою. О, ось так воно виглядає. Зараз ми її одінемо зверху і будемо пробувати розпалювати. Ось так воно у нас вийшло. Кришка налізла зверху, закрила. Думаю, що все буде герметично. Тяга буде шалена. Буде не буржуйка, а дровожерка. Ну, але це все я ще дороблю з часом. Там ще поставлю спалювач газів. Ну, буду вдосконалювати і буду знімати відео, так як зараз на даний час немає світла. Робота в мене є така, що світло потрібне, нема роботи, я вирішив її дозняти.